Ось ця суцільна решітка радіатора, ось цей широкий капот. Воно все буде косе, криве, не стане. В цілому виглядає доволі непогано. Запам'ятати цю тачку ось в такому вигляді. Більше вона такої ніколи не буде. Знімаємо всю цю передню частину. Далі цікавіше. Ми зробили такий імпровізований башбар. Приступаємо. Зараз просто вирізати. У мене був такий невеликий страх. Я не знаю. Я не знаю, як воно стає. Воно взагалі нікуди не стріляє. У мене дуже погане відчуття. Відчуваю, буде без губи. У нас чергова проблема. Взагалі не стріляє. Це не E30. Я не знаю, що з нею робити. А вони мені кажуть, що ти замовив. Це якісь зашквари, пацани не оцінять. Центральна решітка не підходить. В мене погане відчуття. Я в повному шоці. І в цьому проблема. Новий день, нові пригоди. В мене вже здавали нерви. І як бачите, вже щось виходить. Якщо чесно, так харить все розбирати. Ну що, в нас черговий день в гаражі. Трохи прохолодніше стало, але ми маємо закінчити все ще до Нового року. По-перше, я відмив повторюючі поворотників, я їх перезібрав, вони зараз більш-менш нормально виглядають. Також я замовив оригінальні решітки. Я не знайшов нормальних, адекватних решіток замінників. Китай, Тайвань. Оригінал коштує близько там $100 за одну половинку. Тому я вирішив знайти у більш-менш доброму стані ось такі оригінальні, але вживані. Є проблема. Права частина стає нормальна, з лівою, є питання, в мене є відчуття, що ось ця от верхня балка під капотом, вона з цього краю трошки продавлена вниз. Десь міліметрів на 5, тому в нас нормально не стають решітки. Зараз візьмемо великий молоток, трохи поправимо все на місце, спробуємо все це зібрати. Ну, якщо піде, то далі там процес піде і будемо вже накидувати всю цю морду, збирати все докупи. Тож, погнали!
Ось такий сетап в нас вийшов. Значить, що я зробив? Щоб нормально влізли всі решітки, оцю верхню планку під капотом за допомогою молотка трохи підняв, оновив фарбу навколо цих фар. Губа тримається у двох місцях. Одно тут і одно місце тут. Ніяких саморізів, ну, принаймні з зовнішньої частини. Тобто виглядає досить непогано, я вважаю. Значить, що далі? Я хочу розібрати, відреставрувати оці протитуманні фари. Ну, шильдик це поки що так, для виду кинув. Я хочу пофарбувати капот тимчасово в чорний колір. І далі в мене є ці оригінальні пістони, щоб вцепити цей значок сюди. І поки що зовнішній вигляд буде таким. Потім ми дійдемо до порогів. Я дуже сподіваюся, що буде вистачати часу до перших заморозків, до Нового року. Я все це вже зроблю. Ось, поки що так. Зараз збираємо. Там є ще декілька невеличких оновлень по салону. Я трохи згодом це покажу вам. Поки що так. Зараз у нас буде трохи брудної роботи, я вже підготувався, як бачите. Нам треба почистити ці пороги і підготувати поверхню під шпаклівку та ґрунт. Тут є деякі недоліки, зараз їх треба виправити, потім погрунтувати, покрасити, ну і встановити на машину. Все дуже просто, тому приступаємо. Поки капот не крашений, це така дуже зручна поверхня для роботи. Ну, верстака немає, але є старий капот. Ці пороги – це також zender, оригінальні, але є нюанс. Перше, вони резинові. Тобто вони трошки десь згинаються і вже йдуть тріщини по фарбі. Другий момент, конкретно ці, їх вже, ну, мабуть, питалися ремонтувати чи що. Тут є і сліди другого шару лаку, є сліди шпаклівки, ось такі ржаві місця, тому що фігачили саморезами просто от через весь порог, їх прикручували до авто. Зараз треба ось таким ґрунтом для пластику відремонтувати всі пошкодження, потім загрунтувати.
Якщо чесно, я шпатель не тримав в руках, мабуть, років з 5. Як зараз це вийде, <laughs> ніхто не знає. Але очі бояться, руки роблять. Ось так от виглядає вже трохи поремонтований поріг. Я його пошпаклював, вже зашкурив. Пропустив два місця, ну так, трохи така ямка була. Нанес знову шпаклівку. Зараз почекаю, поки висохне. І знову пошкурю, і далі можна буде все ґрунтувати. Прозорий ґрунт по пластику, а далі вже зверху фарба. Ну що, ми дотягнули вже до познього вечора, вже темно, але я встановив один поріг. Я задоволений, тому що в мене був сумнів щодо цього порогу, бо в мене арки нестандартні. І була така мисль, що оці от напливи, вони можуть бути короткими. Ну, тому що арки не ті і може не стати. На щастя, пороги резинові, тож є трошки зазору, і я його натягнув. Ще можна тут якось закріпити. Зараз вони закріплені лише саморізами на їх рідних місцях. Тут, я думаю, або герметиком, або двосторонній скотч проклеїти, але це потім, тому що спочатку малярка, А потім вже збирати будемо як треба, як треба, зі всіми нюансами. Коротше, процес йде, ми працюємо, скоро буде просто ляля. Так, черговий день в гаражі, трохи похолоднішало, але нам треба заканчувати, тому працюємо далі. Майже встановив поріг з другої сторони. Тут по углам треба ще додати герметику, тут і там. І буде триматися. І виглядає наче дуже непогано. До речі, я тут складав інструмент, і тут ця молодь бігала, і один хлопець зупиняється, такий каже: "О, ти диви, яка крута беха". Беха, не гольф. Тобто, ти розумієш, так? Вони вже впізнають, тобто ми рухаємося у правильному напрямку. Ми рухаємося далі. Так, в принципі, у нас залишився капот. Що я хочу зробити? Зараз включимо генератор. Я його пошліфую, зніму це ось цей верхній шар брудний. Потім загрунтую і так само пофарбую з балончика. Буде він чорний. Поставимо на місце шильдик BMW. Ну і, мабуть, на цьому все буде. Ну, все не то, що все, а все на цій серії і на цьому етапі. Далі рухаємося в трошки іншому напрямку, але буде цікаво. Ось такий вигляд має капот, де я вже його трошки зачухав. І такий він був. Ну, бачите, так. Лише треба зняти верхній шар. Далі ґрунт і фарба. Так, у нас вже темно, але оскільки я вже скрив деякі ці частини до голого металу, метал треба захистити, тому що у нас зараз дуже вологе повітря, і щоб воно не пішло іржою, ось я захищаю перетворювачем іржі з цинком. Зараз усі ці місця оброблю, можна буде ґрунтувати, ну і далі фарбувати вже весь капот. Так, ми продовжуємо. Я зробив такий імпровізований навіс, ну, щоб не засрати всю тачку, коли буду фарбувати все це. Зараз тут знайшов декілька місць, отут і отут. Там були такі вм'ятинки. Коротше, зашпаклював. Зараз чекаємо, поки висохне. Зачищаємо, шкуримо і далі ґрунтуємо. Ось все підготували.
Вже можна ґрунтувати. Так, ґрунт є. Ну, не суцільно, але в нас задача була просто перекрити шпаклівку. Далі вже ось таким балоном будемо красити. Усе, капот пофарбований. Але балон дає дуже такий тонкий шар, і він не заповнює якісь риски, якісь нерівності, які мали бути заповнені, якщо б ми красили з нормального пульверизатору. Але і в мене тут не малярна мастерська, тому ось як є. І поки що буде так. Ну, як для гаражу, то це нормально.
One day later.
Коротше, зараз відкриємо і подивимось, що я там вчора пофарбував, бо світло було вже ніяке, і фарбував майже на осліп. Не дивлюсь, самому стрьомно. Що там? Все погано? Ну, таке. Ну, слухай, воно вже висохло. Як я і казав, дуже тонкий шар, тому тут, звісно, можна побачити деякі сліди навіть від шліфмашинки. Тут трохи ямка є, трохи тут. Ну, коротше, це вже буде займатися маляр потім, якось потім. Ну, ви знаєте, так, у нас все тимчасове. Ось. Зараз відкриємо, знімемо цю плівку, закриємо капот, подивимось вже. Та що ж таке? Ні, ну, як то кажуть, з 3 метрів не видно. Чи вам видно? Ну, коротше, відійдемо ще на 3 метри, то подивимося ще. Так, в мене ще є декілька таких фірмових пакетиків BMW. Перше, це кліпси значку BMW. Ставимо сюди. Ось сам значок. Але значок не оригінальний, це Китай, але поки що він тут буде. Ну, мабуть, якось так. Я не знаю, як він повинен триматись, добре чи ні. Ну, наче стоїть. Ладно. Далі. Дуже цікава річ. Я тут замовив локери дверей. Отже, в чому з ними проблема? Проблема в тому, що Видно, не видно? Один розколовся. Як? <laughs> Гадки не маю. Як він може розколотися? Старий прибираємо, новий накручуємо. О, інша річ. Не знаю, що з ним сталося. Але я купив одразу пару, тож змінимо і на той стороні. Майже нічим не відрізняється за станом, але просто приємно, що він новий. І остання позиція – це такі кліпси для кріплення кожуха рульового. Вони завжди десь губляться. В мене колись вони всі були на місці, ну, дві загубилися, тому я замовив ще дві, щоб цей кожух нормально встановити. Ось сюди. Один, другий. І тут потрібна монетка. Так. Раз. Раз. Все. Кожух на місці. Інша річ. Треба буде прибрати салон. Дуже брудний. Помити тачку від цього бруду, від цього пилу. Ну, як я казав, на зовнішньому вигляді ми поки робимо паузу, йдемо далі з іншими доробками. Запчастини вже в дорозі, тому чекайте нову серію. А зараз поїдемо на фотосесію.
Wait, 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 step that. But I step that, step back. Wanna come around, try and kick back, it's that. No, that's the intel, all of that. Wanna come round me, yeah, wanna kick that, kick that. Little one-liners, liners, yeah, I know they can take that, take that. Let me just wait for the next drop, wait, wait, wait.
Ну що, друзі, місце, з якого ми починали цю серію, ось тут ми її і закінчуємо. Загалом, ну, я вважаю, в мене вдалося досягти усіх поставлених цілей на цю серію. Ми зробили таку пластику. Звичайно, щодо фарби, вона ще не така красива, як, ну, навіть як була у початку цієї серії, але все це попереду. Я вважаю, що ми дуже круто змінили зовнішній вигляд авто. Ми її повернули більш до класичних форм. До речі, є до вас два питання. Перше, чи залишаємо ми цей монодворник у стилі а-ля німецьких ДТМ змагань? Та що ви скажете щодо ось цих болтів? Чи не занадто вони агресивні, чи більш зробити їх там спокійніший колір, може більш щось класичне. Тобто повертаємося ми цілком на 100% до стоку, або залишаємо деякі такі свої фішки, щоб, ну, все ж таки тачка чимось відрізнялася від всіх інших. До речі, я ж так і не розповів вам, чим завершилась епопея наша з рульовою рейкою. Тобто ми її зробили, вона працює, але у чому була проблема?
Ви ніколи не здогадаєтесь. Проблема була ось у цьому бачку, коли заливається гідравлічна рідина. Я не знаю чому, він був новий, але там є сіточка, яка фільтрує цю рідину, вона стоїть на обратці. Тож вона була забита. Чим? Не знаю. Коли ми все зняли, я її продув. Ну, перші такі секунди-дві, вона так дуже важко продувалася, але потім такий, як хлопок, так, як кажуть, <laughs> був, і все, стало легше. Я її розібрав, цю ємність. Ми відкрутили фільтр, промили його, залили нову рідину, ще раз змінили всі сальники, які протікали в самої рейці, і все працює, все нормально. Як це могло статися на новому бачку цьому, я не знаю. Ну, але воно є, і це воно зробило нам мізки, скільки там, цілу серію, а в проміжки часу це близько 2 місяців я з цим боровся. Але ця серія теж не була короткою, вона теж розтягнулася, як бачите, вже похолодало. Ми на літній гумі, там навіть трошки лисовата така, тобто їздити зараз ми не можемо, і це, мабуть, останній виїзд у цьому році. Але я не можу вам обіцяти, що у наступній серії тачка буде на ходу, тому що наші інші плани будуть казатися двигуна. Майже всі запчастини, як я вже казав, в дорозі або вже приїхали. Що це буде, я розповім трохи пізніше. Але має бути цікаво. Тобто я дотримуюсь тої концепції, що на 90-95% тачка має виглядати принаймні зовні як сток. І що там в неї під капотом, ну, для оточуючих це, на перший погляд, не має бути видимо. Ну, такий собі рестомод, знаєте, старий кузов, а там щось цікаве, мабуть, трошки сучасніше. Ну, коротше. Але забігаю наперед, мотор залишиться той самий. Ось, мабуть, це все, що я хотів вам розповісти у цій серії. Тож я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і побачимось у наступній серії.